Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Назаре, передусім, команда сьогодні поступилася з рахунком один чотири, але дала бій фавориту. Як загалом прокоментуєте і результат, і гру своїх підопічних сьогодні?
Ну, не знаю, чи варто бути таким багатослівним, що дали бій. Намагалися нав'язувати конкурентність команді суперника, в якій підібрані індивідуально сильні гравці, які ставлять максимальні завдання перед собою. Ми розуміли, що тільки за рахунок командних дій ми можемо протистояти такому супернику. Що сказати по грі, якісь епізоди вдавалися нав'язати ту саму боротьбу, якісь десь навіть створити декілька моментів. Проте на даному етапі так, ми не можемо проводити гру максимально цілісно, і у нас гра, виходить, таки хвилеподібна. Є, є помилки, є грубі помилки. Над цим треба працювати, і ми, головне, щоб ми це розуміли, аналізували і працювали над цим.
А от що, на вашу думку, сьогодні чого не вистачило вашій команді? От окрім браку досвіду, можливо?
Ну, банально індивідуальної майстерності, впевненості гри в, в завершальній фазі атаки, десь де треба було зіграти чуть швидше, можливо, холоднокровніше. І саме ці аспекти грають ключову роль. Знову ж таки, гравці Аврори хорошого рівня, індивідуального, і вони епізоди в завершувальній фазі реалізували більш ніж спокійно і те, ну, якби здобули перемогу.
Цього тижня також відбулося жеребкування фіналу восьми, який наприкінці квітня відбудеться у Палаці спорту. Як вам загалом результати жеребкування? Суперником у чвертьфіналі для Любарта буде SkyUp Футзал. Як вам такий суперник у чвертьфіналі і загалом турнірна сітка?
Ну, я повторюсь, мені задавали це питання після проходу в наступний етап щодо суперника. Нам було не так важливо, з ким ми задоволені тим, що ми будемо приймати участь у фіналі восьми. Зараз основне завдання, щоб відновилися травмовані гравці і ті, хто в нас хворіють, щоб ми максимально в оптимальному стані і готові були до цього матчу. Ще півтора місяця до цього, це ще рано говорити.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.